Про онкомаркери, ендометріоми і Мірену. Зачитую питання. На фоні ендометріозу прооперували, видаливши кісти і поліпи, поставили Мірену. Через півроку нові дві кісти і онкомаркер яєчника 99. Що робити? Операція кожен рік, плюс лукова хвороба буде. Доброго дня, я Olena Yatsenko, лікар-акушер-гінеколог, лікар УЗД в місті Кам'янець-Подільському. Відповідаємо на чудове питання пані Рокси. Перше і основне. Онкомаркери будуть підвищені на фоні ендометріозу. Щоб у вас це підвищення на 50 одиниць не впадали ви в відчай після цього, тому що завжди ви бачите кісту, і лікар вам каже, та сходіть же ж, подивіться онкомаркери, ви отримуєте 99, наприклад, і починаєте втрачати свідомість. Бачила онкомаркери і 350 на ендометріозі, і до 600 може бути. Ви на них не дивитесь зараз. Онкомаркер, коли рак яєчника, він там за 2000. Він дуже великий, по-перше. По-друге, рутинно онкомаркери ми не здаємо. Онкомаркер – це аналіз, який нам дає відповіді про те, якщо є у пацієнта підтверджений онкопроцес, він нам дає інформацію про те, чи як іде хіміотерапія. Розумієте, по цій концентрації дивляться. Так просто онкомаркери не треба було дивитися. Ну ладно, це ви зрозуміли. Може бути така цифра, по-перше. По-друге, на ендометріому Мірена не достає. То я б лікувала гестагенами. Ендометріоїдні кісти спокійно тримаються на гестагенах. От і вся історія, і навіть не треба впадати в відчай. Я вважаю, що або витягнути Мірену і зверху гестагени таблетки, діюча речовина, як в Мірені, тільки в таблетках ви будете приймати, або зверху на Мірену. Ну, то, звісно, занадто може бути, але принаймні ви можете спробувати подивитись на динаміку. Ну, тобто я б отак би робила. Пишіть, будь ласка, ваші питання в коментарі, будемо відповідати на найцікавіші. Будь ласка, для розповсюдження відео тисніть там якийсь смайлик, птічечку, точечку, що-небудь для того, щоб більше жінок про це дізналося. Гарного дня!